Де ж я працюю у Швейцарії, не знаючи мову, з допомогою знайомств, зв'язків? Давайте зараз я вам розкажу, а ви послухайте, відео буде з двох частин. Обслуговую я жилий будинок та прилеглу його територію. Робота є щодня, але мене ніхто не підгонить. Як я знаю, що мені робити, не знаючи мову? Перше — це самий контракт. Друге — це на телефон мені скидають різні прохання, побажання або требування. Третє — це самий журнал, в якому жильці чи саме начальство вписують, що я должен саме в першу чергу зробити. Що ж я виконую в цьому будинку та прилеглій території? Мию під'їзди, вікна, двері, прибираю, косю газон, стрижу дерева, кущі, удобряю, десь підкрутити, десь підфарбувати, десь прибрати. Тобто роботи є різної, все залежить як і від контракту самого, так і від бажань начальства та самих жильців. Також є подработки, які дуже хорошо оплачуються. Так як мене в цьому селі вже всі знають, які це подработки? Це хтось із квартири з'їжджає в любого будинку в нашому селі, проходить якийсь генеральний ремонт, і я приходжу з генеральним прибиранням. Тому це супер. Як я вже говорив, що я по контракту, це все офіційно, робота знаходиться від мене 100 метрів, більшість я знаходжуся вдома чим на самій роботі, графік гнучкий, супер робота. А ви напишіть в коментарях, скільки мені платять за таку роботу. Давайте подивимося, хто вгадає суму. Але є одне але. Скоро я буду змінювати роботу на більш високооплачуєму, тому не пропусти, це все буде в другій частині.